Всім привіт гості та підписники мого каналу. І сьогодні вирішив зробити огляд на посилку з додатку тему. Популярний додаток на сьогодні багато є реклами по ньому в інстаграмі, тому я на неї потрапив і вирішив спробувати цей додаток. Щось схоже на AliExpress. Але тут є свій плюс, що можна зробити безкоштовне повернення. Ось, наприклад, в мене було замовлення з, е з такої кількості товару, тобто 4 позиції. Я повертав кросівки і тримач також повертав, тому що тримач не підійшов за розмірами трохи ось тут мені. Не підійшов, а шкарпет. 7. А кросівки не підійшли також трохи за розміром, вони були великі. І плюс тому, що в них був запах неприємний. Тому вирішив повернути їх. Не сподобалось. А шкарпетки і силиконові рукавички залишив вони ось тут. Зараз вам я їх покажу. Доставлено було 21 червня, як ви бачите. Дата замовлення була 7 червня, ось ми бачимо тут загальна сума, скільки була сума знижки вказано, і скільки мені обійшлося за 4 позиції. 478 крон. Замовляв в кронах, це буде 812 гривень. Доставка безкоштовна. і Цей додаток, хочу сказати, на українській мові. є. Доставка тут приблизно йде 2 тижні. Зазвичай приходить на останній день доставки. Два рази вже замовляв з посилку, і вона так приходить. що один що другий раз пройшло на останній день. Замовлені. Давайте подивимося на силіконові рукавички, Брав дві штуки. Ось вони такі. Окремо запаховуємо Ну, я скажу так, що запах не дуже чути. ну як запах силікона. В принципі, нормально. Але мінус в тому, що вони... Не сильно великий і плюс. І ще і ще що тут що тут не дуже плотний такий силікон. Він тоненький, тут ось він просвічується. Користуватися можна, але є такий ось невеличкий недолік, що він тонкий силікон і бачите, ось навіть він просвічується. Ось і так в принципі, плюс-мінус. Нормальні рукавички. Коштували, вони зараз коштують 46 крон. На момент замовлення це було 17 крон. Вони коштували по одній штуці. Тобто за дві це було 34 крони. Це було 58 гривень за дві штуки. А зараз вони трохи дорожче. І Другий товар, це, що в нас залишився, це шкарпетки, замовляв ось такі шкарпетки, 10 пар, 5 сірих і 5 білих. Коштували вони 47 крон. На момент замовлення це у нас 80 гривень. Ось вони прийшли в такому пакетику, тут більше нічого немає у нас. Тут написано їхній состав, 94 поліестера і 6 спандекса. Як ви бачите, далі ніяких нічого позначок більше немає. В принципі, запаху такого немає, сильно неприємного, я б не сказав би. Звичайні шкарпетки ось. має бути 5 пар. Бачите, тут є ось на якихось шкарпетках є ниточки, які потрібно обрізати. Тут ось з цієї сторони. мая будет 5 пар серых загнилось уже дистал он. далее 2 3 4 и 5 и також 5 пар белых так, Я бачите на білих не так багато цих ниточок залишилося, ну, але ось такі звичайні шкарпетки тому такий невеликий досвід з додатком тему. Все, Це... Схоже на AliExpress тому думаю, тяжко розібратися і замовити в цьому додатку не буде. Тим бачиш що він на українській мові і може одразу писати ціну в гривнях. Тут ми можемо змінити. Країну, в якій ми знаходимося. Наприклад, Можемо країну поставити Україна. І ціни нам будуть або в доларах, або в гривнях, кому як зручніше, більше, хто як звик. Ось такий ось досвід з додатком тему. Дякую всім за перегляд, всім удачі, всім пока!